Так, покажу вам, як робити скрутку на звичайні розетки. Значить, дивіться, ось тут заходив в одний кабель, і тут пішло два кабеля на дві різні групи розеток. Тобто, виходить, тут три кабеля. Все просто скручуєте просто фаза до фази, нуль до нуля і земля до землі. Все просто, нічого не видумуєте. Точно так же само, якщо світло у вас іде, от, на, наприклад, в мене отут світло йде, лінія заходить і пішла далі. Ось цей провід, це в мене провід світла на, на дзеркало, яке буде включатися вже безпосередньо з дзеркала. Тут точно так само фаза заходить, з'єднується з коричневими фазного провода ось цього. Далі лінія, яка пішла далі. Нулі точно так само з'єднуються між собою і земля з'єднується між собою. Ну, землю можна не з'єднувати, якщо у вас немає там металевих, не буде люстр, але так, щоб не болтались провода, то можна з'єднати. Пишіть, хто що думає.